Відтепер пані Оксана зможе контролювати відвідування сином Хмельницького вищого професійного училища номер одинадцять. Тут представники ПриватБанку встановили спеціальну систему, яка у електронному порядку визначає, коли студент з'явився на навчання та коли пішов додому. Щоразу матір або тато отримуватимуть смс-повідомлення на мобільний номер. Батькам таке нововведення до душі.
Це дуже-дуже добре. На що цього ми будемо знати, дитина пішла вона чи не пішла, де вона поділася. Зараз такий час, тим більше, що ми всі переживаємо за них.
Як каже директор училища Василь Селізар, його навчальний заклад перший у Хмельницькому, котрий користуватиметься електронною системою контролю відвідуваності учнів.
Сьогодні вводиться в нашому навчальному закладі система обліку, електронного обліку відвідування занять. І це вперше в системі профтехосвіти області. Я думаю, що це є значуща така подія, тому що дисципліна трошки буде підвищуватися.
Відтепер кожен з українських студентів, незалежно від того, де він навчається, має можливість у режимі онлайн пройти практику в одному із найбільших українських банків, отримати базові знання з фінансової грамотності та по закінченню навчання претендувати на роботу у ПриватБанку.
Ми надаємо можливість пройти онлайн-практику за допомогою інтернету та особистого комп'ютера, отримати знання в банківській та фінансовій сфері абсолютно безкоштовно. Діти, які студенти набирають великий бал, і ми бачимо, що це потенційно гарні студенти і в майбутньому працівники, ми їх зараховуємо в кадровий резерв.
Іван, студент училища, вже готовий проходити онлайн-практику.
Буду проходити. Можливо, надалі я буду працювати з банківською справою.
чотирнадцятого серпня представники ПриватБанку передали дирекцію училища номер одинадцять і комп'ютер для контролю відвідування занять студентами.